Послання святого апостола Павла до Римлян, глава 16. Поручаю ж вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кенхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у які речі буде вона чого потребувати від вас, бо й вона опікунка була багатьом і самому мені. Вітайте Прискилу й Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою клали, яким я не сам дякую, але й усі церкви з поган і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, він первісток Ахаї для Христа. Вітайте Марію, що напрацювалася багато для вас. Вітайте Андроніка, Юнія, родичів моїх і співв'язнів моїх, що славні вони між апостолами, що й у Христі були перше мене. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі, і улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі. Вітайте Аристовулових, вітайте мого родича Іродіона, вітайте Наркисових, що в Господі. Вітайте Трифену й Трифосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персиду, що багато попрацювала в Господі. Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрма, Патрова, Єрмія і братів, що з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нірея й сестру його, і Олімпіяна, і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкви Христові. Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення й згіршення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх, бо такі не служать Господові нашому Ісусу Христу, але власному череву. Вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних. Ваша ж слухняність дійшла до всіх, і я тішусь за вас, але хочу, щоб були ви мудрі в доброму, а прості в злому. А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітає вас мій співробітник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипатр, мої родичі. Вітаю вас у Господі й я, Тертій, що цього листа написав. Вітає вас Гай, гостинний для мене цілої церкви. Вітає вас міський доморядник Ераст і брат Кварт. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде зо всіма вами. Амінь. А тому, хто може поставити вас міцно згідно з моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа, за об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчана, а тепер виявлена і через пророцькі писання з наказу вічного Бога, на послух вірі по всіх народах провіщена, єдиному мудрому Богові через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь.